Так, пройдемо, що ми тут зробили. Получається, цю штуку змонтували. L E D підсвітку R G B-шну повністю всю відремонтували, бо вона вся була обірвана. Ну, тобто не вся, а ось з цього моменту вона обривалась, хтось відірвав. От, тепер все світиться, в дзеркалі ніяких проводів не відбивається, бо їх теж подіставали ті провода з отворів і вони відбивались в дзеркалі. Потім терморегулятори ми змонтували для напольних. Вони працюють. Я надіюсь, чути. От, вони все, все працює, все дує. Потім оці розетки ми змонтували на меблі, які залишились. Які нам залишили, точніше. Далі в гардеробі оцей датчик руху ми змонтували, все працює, включається, включається. Потім. Ага, потім ми тут уголки всі по периметру зроблені по всій хаті.
Леша.
Є. Тут R G B підсвітку ми теж ремонтували. Вона теж була обірвана. І в деяких місцях зрушена з місця і погано світила. Чекай, пусти, заходь туди. Так, далі, що ми тут ще? А, оці світильники зробили теж. Все готово. Да, розетку зараз покажу. Тут ми змонтували все. Варочну ми підключили, витяжку підключили до, до електрики. Потім тут терморегулятор теж змонтували, все працює. Дує. Може, отут буде замітно. Ні, не видно. Ну, вони працюють. Потім обжали всі провода отам. Інтернет. Відремонтували той домофон, бо він рухався, в мене є відео. Прийшлося його якось фіксувати. Так, тут наклейки ще будуть. Це потрібно почекати. А, ось тут розетку ми змонтували в такому місці класному. Фу, що ми ще зробили? А, отут, оцю всю L E D підсвітку по периметру ми поправляли, бо отут все було видно, воно все було зрушене з місця. Ось тепер вже нічого немає. Оця палка взагалі, як пам'ятаєш, лежала. Коротше, ми її поправили, щоб отут нічого не виступало. От. Так все. В принципі, все. А, так, оцю штуку теж я, я показував. Тут змонтували виключателі, цю штуку підключили. От, що ще? Все.